Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.
Слава Україні! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Сьогодні в нашій програмі про господарство з Теребовлянської громади, яке в такий непростий час дає собі раду. Яке молоко є безпечним? На запитання глядачки Марії Петрівни з Максимівки відповідає експерт в якості молока, директор лабораторії «Біолайтс» Ольга Мартиненко. Сьогодні ми в господарстві Мшанецьке Теребовлянської громади. Директора, заслуженого працівника сільського господарства Петра Іліщука ми зустріли на фермі великої рогатої худоби. Тут її є 750 голів, з них 280 дійних корів. Взагалі-то всім відомо, що тваринницька галузь в занепаді. В багатьох господарствах поля обробляються, а ферм немає.
Період був, коли дійсно було важко в тваринництві, і більшість керівників, щоб уникнути затрат лишніх, просто тваринництво не стали культивувати, а зайнялися просто полем. Поле простіше. Але ми повинні зрозуміти, що господарка нормальна, навіть сучасна, вона має мати комплексний підхід. Повинно бути і тваринництво, і поле, оскільки останнім часом мінеральні добрива надзвичайно здорожали, і хто має ферму, той практично за рахунок додаткових, можна сказати, можливостей, тобто відходи тваринництва гній, вносячи на поля, ми отримуємо додаткову кількість продукції і якісну продукцію. Ну, треба зрозуміти, що дійсно тваринництво завжди було важкою галуззю, і розвиток цієї галузі, на жаль, в нашій державі на певному етапі не стимулювався. І просто йшло масове вимирання тваринницької галузі, просто знищення і зникнення. Нам, На відміну іншим господарствам вдалося в той час, коли було важко, ми докладали до тваринництва за рахунок поля і зберегли тваринницьку галузь в цілому. І не тільки зберегли, а на сьогоднішній день нам вдалося трошки розвинути, ну, десь наблизити до сучасного рівня європейського ведення тваринництва. Ми збудували, реконструювали корівники, збудували доїльний зал і цим самим досягнули того, що кількість людей оптимізували, зменшилося, бо де взяти було на 300 корів доярок по 25 чи навіть по 50 корів, таких людей вже в селі немає. А побудувавши доїльний зал, ми маємо сьогодні 3 доярки, тобто 3 оператори машинного доїння практично вирішують питання. 2 дні працює, 2 дні вихідний, і ми не маємо проблем з людьми, ми не маємо проблем з тим, що немає кому працювати. Вирішивши цю проблему, ми вирішили ряд інших питань. Значно покращили якість продукції, збільшили кількість продукції. Ну і навіть ззовні так видно, що і сама худоба має сьогодні значно кращий вигляд, чим вона мала колись. Бо тримаючи худобу на привязі, корови особливо, цим самим ми не могли досягнути ні чистоти, ні якості продукції в плані тому, що по білку, по жиру, бо не було моціону і так далі, і так далі. Тобто сьогодні галузь тваринництва, я сьогодні повинен просто визнати і вам сказати відверто, вона стає все далі і далі економічно вигіднішою. Недаром зараз ряд господарств і в нашій області сильні господарства, вони збільшують кількість корів, тому що в зв'язку з тим, що наша зернова продукція, бачите, не має сьогодні ринку збуту, і ті господарства, які не мають тваринництва, вони в деякій мірі мають сьогодні проблеми з фінансовим надходженням, надходженням фінансів, а в цьому в результаті в цілому з економічної точки проблеми. Але маючи тваринництво, я дивлюся, що ми цю продукцію, яку не можемо реалізувати на зовнішній ринок, бо внутрішній в нас переповнений, то вдається перепустити її через тваринництво і цим самим, отримавши тваринницьку продукцію, молоко і м'ясо, з цим самим, десь, як кажуть, вирішити питання фінансові, які сьогодні надзвичайно трудні.
Ну, в цілому, на сьогодні ми десь підійшли до того рівня, що ми досягнули балансу. Ця продуктивність, яку ми маємо, ми практично збитків не маємо, маємо невеличкий прибуток від молока і м'яса. І цим самим ми підтримуємо сьогодні нашому господарстві фінансовий і економічний стан на належному рівні.
А в доїльному залі все відповідає технологічному процесу для отримання високоякісної продукції молока.
3 роки збудували цей доїльний зал, і після будівництва ми просто у нас зникли такі проблеми, які до цього мали місце. Перше, якість продукції. Друге, чистота цієї продукції, якісні показники – це білок, жир, чистота цієї продукції, кількість людей. Ну і будемо казати, дисципліна і порядок. Ви розумієте, щоб мати хороші показники, треба перше, щоб була виробнича дисципліна. Отут нам вдалося рівень виробничої дисципліни підняти на значно вищий рівень. Бо тут чітко починається доїльний процес, закінчується, йде прибирання, все те, що положено по технології, воно тут виконується.
Після будівництва молочного залу в нас набагато покращилася якість продукції молока. Як не було молочного залу, ми доїли, як здавали в лабораторію аналізи, в нас доходило до 1,5 мільйона соматичних клітин. А зараз в нас 600, при нормі мільйон. І на сьогоднішній день ми здаємо молока по першому гатунку. Ну, я думаю, що якби ще трошки покращити, підкупити нове оборудовання, ми би, думаю, вийшли на молоко, яке ми могли здавати по екстра класу. І набагато для коров набагато комфортніше, що корови, ви бачили, вони вільно ходять по приміщенню, вільний доступ до води, до корму. Не так, як було, що стоїть корова прив'язана на ланцюгу. Моціон, зменшилися проблеми по гінекології. У нас дуже були проблеми, бо вони як стіловий період. А в нас постійно є моціон, і корови собі вільно гуляють, мають доступ до корму і до води. І, звичайно, якщо мають вільний доступ до корму і тивову, і збільшується продуктивність корови.
А молоко здаєте куди?
Значить, у нас партнером вже на протязі останніх 20 років є тернопільське підприємство «Молокія».
Дещо є проблеми інколи, але в цілому ми задоволені, тому що є регулярна виплата, є регулярне надходження грошей за продукцію. За кожен тиждень розраховується, це нам добре, бо ми вирішуємо свої всі фінансові питання. Я повинен додати, що доїльний зал – це дійсно крок великий вперед, тому що молоко, яке практично дає корова, воно є абсолютно стерильним. Але проходячи, відповідно, під час доїння, йде сильне його забруднення в результаті різних обставин. Тому тут, в доїльному залі, максимально уникається цих проблем, які зв'язані з чистотою молока. Бо молоко, яке від корови надходить у холодильник, цей процес триває декілька секунд, можна сказати. До хвилини все молоко вже, воно практично не має дотику ні до повітря, ні до грязних рук, ні до яких рук. Практично з дійка коров'ю, з корови, з вимені молоко поступає в невеличкий молокопровід, яка його довжина тут всього-навсього 8 метрів, і зразу в холодильнику. Тому якість продукції надзвичайно покращується, і це є великий виграш, це великий плюс в економічному відношенні.
А ферма починається з поля.
Поле – дзеркало ферми, а ферма – дзеркало поля. І якщо на фермі все гарно, то і на полі буде врожай. Ну і відповідно, якщо на полі гарні врожаї, є гарна кормова база, відповідно, і тваринництво забезпечене достатньою кількістю кормів різного типу, і соковитих, і концентрованих, і по білку, ну і інших кормів, які сьогодні в тваринництві в раціоні. Тому воно все пов'язано. І дійсно ми під'їжджаємо на поле, де посіяна в нас зараз голландська трава. І ми вже третій рік культивуємо, вирощуємо цю траву. Це надзвичайно економічно вигодно, посів раз на 8 років. Крім того, високий вміст цукрів, а відповідно косимо в молодому віці і білків достатньо, і цим самим теж піднімаємо рівень продуктивності тваринництва. Ну і виробляється система, яка дозволяє рухатися далі. Це поле двохрічне, і приємно те, що, бачите, вже ми закінчили тільки посівну кампанію, а вже наступає період заготівлі кормів, період догляду. І отака хліборобська праця. Закінчивши одно, починаєш інше, і так хлібороб в турботах, в заботах, і постійно з весни до пізньої осені, до зими, поки сніг не випаде, працює для того, щоб бути хліборобом.
Починається друге пізнього.
Бо хліборобом не народжуються, хліборобом становляться, хліборобом по призванню. Відтоді, відколи існує світ, існує хліборобська галузь як основа життя, бо хліб – основа життя. Відтоді і хлібороб тільки, бачите, з кожним часом, з новим часом, з віянням новим, він удосконалюється свою філософію свою землеробську, вдосконалюється свої знання, а відповідно і вміння свої, щоб досягати вищих результатів. І ми сьогодні вже, якщо так розібратися, в окремих елементах, бачите, Європу перевершили вже, тому що нашу продукцію вже в Європі ми стільки її туди забезпечили, що вона вже зараз і ми їм створили надзвичайну конкуренцію, яка сьогодні, на жаль, вийшла і нездоровою.
Конкуренцію таку, так. Угу.
Бо, бачите, в стадії війни вони нам надзвичайно допомагають. Але щоб ми не стали ворогами, не стали ворогами тим фермерам, які працюють в Європі в надзвичайно гірших умовах. І ясно, що ми своєю продукцією можемо значно їм нанести, можна сказати, такі економічні невеликі збитки, які вони вже це відчувають. Бачите, воно все пов'язано, це тут кормові трави, поруч цукрові буряки посіяні. І якщо ми раніше цукровими буряками мали проблеми, теж це було пов'язано з великою кількістю людей. Це було пов'язано з тим, що не було кому проривати ці буряки. Це була дуже важка галузь, яка теж постійно ми мали нарікання. Ми просто відчували, що це на грані зникнення. Але, бачите, ми досягнули того, що зараз ніхто не прориває. Оце поле, бачите, сходи в нас гарні, дякувати Богу.
Дуже гарні.
Бурячок такий, що тут проривати його не потрібно. Потрібно вже вносити гербіцид. Це буряк конвізо, який вноситься два рази гербіцид, але іще ми мусимо, був дощ, а тут трошки ще 2 дні, і зразу ми вносимо, забираємо всі ці першу і практично другу хвилю бур'янів, і буряк в ідеальному стані буде десь іще на протязі 3-4 неділь.
Угу.
Потім другий раз вносимо конвізо і практично дозбиральна ідеальна площа. Якщо так взяти, бачите, колись ми Собі завжди мріяли, щоб це було отут, Ростислав може, щоб це було 5-6 буряків. Бачите, тут ніхто нічого, якщо раз, два, три, чотири, п'ять, шість буряків, навіть 5,5 буряків на одному погонному метрі. Практично тут вже сформована густота, це досягається якістю насіння, точністю висіву.
То так сівалка розрахована.
І
Так
практично ми зняли проблему проривки, догляду.
А ще Петро Іліщук – поет-лірик, автор двох збірок поезій «З поля вражень і думок» і «Я полем просто так не перейшов».
Мабуть, від природи хліборобська душа завжди була доброю, бо хліб, коли вирощується, коли гарний настрій, гарна душа в людини, душевний стан гарний, то й гарний врожаї. І я повинен сказати, що зараз надзвичайно непрості часи для нашої України, в цілому для людей України. І ви бачите, що, як правило, з кожної сім'ї немає сьогодні такої сім'ї, де би не було на війні, де б не було, не захищали нашу Україну. З моєї родини у нас сьогодні біля 11 чоловік, у званні від полковника до рядового піхотинця. І, ну, це надзвичайно гарно і, з другої сторони, відповідально. І ми розуміємо, що в цій ситуації сьогодні на землі працюють, як правило, всі ті, хто вже відвоював, можливо, який вже по віку сьогодні не може бути на війні, але сьогодні міцно тримає тил. І якщо в цілому взяти по нашій області, по нашому району, то я скажу, що десь з мого віку, пенсійного віку, а я вже вважаюся пенсіонером-ветераном, працюють практично всі ветерани. А якщо в цілому так персонально взяти, дивіться, Білик Антон Іванович, наш вообще аграрій, Аксикал, Пилипів, Коціра тут у нас сусіди мої, ну і ряд інших, Коваль, ну і ряд інших таких керівників з великим стажем, які своє життя дійсно присвятили хліборобській праці, відпрацюють до сьогодні. І це наша місія, це місія наша до перемоги бути на передовому. А поле для нас сьогодні теж передній край, де ми повинні вирощувати продукцію, щоб наша Україна і люди нашої України на сьогодні не відчули проблем в харчуванні, в продовольстві. І це надзвичайно відповідально. І я дійсно всі свої вірші, які написав, я присвятив полю, людям праці.
хто працює на полі. І це, мабуть, стан душі, тому що ви навіть сьогодні бачимо, стояти на та, де майбутнє вже бачимо майже врожай, це надзвичайно приємно.
І отак лягають рядки. Я бачу, ви в руках щось тримаєте, прочитаєте нам.
Я останнє, бачите, час важкий і дійсно написав декілька віршів про війну, але зараз тяжко далі писати, і я думаю, що буде перемога, ми напишемо більше. А зараз я все-таки написав вірш «Поле», рідне поле, поле рідної землі, так можна сказати, це найбільш гарно. І дійсно, це тут якраз в цьому вірші я відобразив, десь показав стан душі, стан кожного хлібороба, який сьогодні працює на полі. Оцих ветеранів хліборобів. В тому числі я вважаю себе ветераном.
Читайте.
Поле долонею відкрито сонцю, на нім ми впізнаєм свій творчий слід. Співучий колос, радісно серцю, вдячність за працю, за святий хліб. Поле крилом своїм огорне всіх, хто з полем долю пов'язав, хто рук не покладає, взлету прагне, де вільна праця, свято й любов. Поле й жалі свої розкаже, морщин не приховає від очей, ні борозни, ні босі ноги, ні сліз закоханих юних очей. І так через віки, сонцю й вітрам, крізь все життя, славні літа, поле душа і світла храм, де хліборобська мудрість розквіта. Дійсно, всі не родилися хліборобами, але всі ті сьогодні наші герої, знаменні, знатні хлібороби, всі сформувалися в результаті мудрого філософського свого підходу праці на землі.
Ви дивитесь програму «Сільський календар». Ви цікавитесь? Ми відповідаємо. Хто з нас не любить молока, а тим більше молочних продуктів? Жодна сім'я без них не обходиться. Бачимо їх і на стихійних ринках, і в спеціалізованих відділах магазинів. Яке ж молоко є безпечним? На запитання відповідає експерт в якості молока, директор лабораторії «Біолайтс» Ольга Мартиненко.
Будь-яке молоко, яке ми купуємо десь, воно повинно піддаватися термічній обробці. Тому що Так зроблено в природі, що молоко, як я вже казала, має дуже великий набір поживних речовин. І хочемо ми того чи не хочемо, воно контактує із повітрям, воно контактує з тією людиною, яка доїть, да, цю корівоньку, і з інструментами з якимись. І хочемо ми чи не хочемо, воно контактує з різними мікроорганізмами, і вони туди потрапляють. І для того, щоб онулити все, що туди потрапило, необхідно, щоб була проведена пастеризація або відповідна термічна обробка. Тому я вважаю, що і рекомендую вживати молоко та молочні продукти виключно після пастеризації або, якщо це в домашніх умовах, після кип'ятіння. Та наступний етап – це, звичайно, відповідність ветеринарним вимогам. Ми всі повинні розуміти, що якщо ми купуємо молоко від молокопереробних підприємств, то до ферми, які постачають цю сировину, вже є певні вимоги по системі якості, по епізоотичному стану, до інфекційних захворювань, тому що там є ветлікар, який контролює. Якщо ми в домашніх умовах, наприклад, да, беремо в когось молоко, тоді ми повинні бути впевнені, що ця людина, що її проконтролювала держава, да, наприклад, і що дійсно в неї нема ні лейкозу в тої корівоньки, ні якихось інших захворювань. Ось, оце треба просто розуміти, тому що, звичайно, що молокотоварна ферма, вона має у собі ветеринарних спеціалістів, їх контролює більш глибоко держава, і вони постійно досліджують. От запитайте у людини, наприклад, яка має корівку, як вона часто досліджує, чи корми, чи, наприклад, саму, ну, вона це навряд чи робить, да? Але молочно-товарна ферма це робить 100%, інакше вона не потрапить на молокопереробне підприємство. Якщо з цього точки зору, тому молоко, яке після молокопереробного підприємства, воно по безпеці завжди буде краще, ніж те, яке від господаря. Тому що воно вже оброблене термічно, воно перевірене на фермі, воно перевірене на заводі, є система якості, яка це контролює. Тому якщо з цього ракурсу дивитися, то з точки зору безпеки, то краще вживати молоко саме після молокопереробних підприємств. А хто любить вживати молоко саме від домашніх господарів, тому обов'язково піддавайте термічній обробці.
Ви дивилися програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма. Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. На сьогодні у мене все. Гарної ж вам погоди і щедрого, щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Нехай все у вас буде добре. Слава Україні! Героям слава!
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.